Доброго дня. З нами сьогодні гравець команди «Моноліт» Остапенко Олексій. Олексій, вітаємо вас з перемогою.
Спасибі.
Які у вас враження після сьогоднішньої гри?
Враження чудові. Грали зі своїм принциповим суперником, командою «Мастер». Вони знаходяться зверху турнірної таблиці. Ми виграли, тільки позитив, тільки якісні емоції, те, що ми на тренуваннях завжди награвали. Сьогодні все, в принципі, вийшло. Повністю задоволені.
Ви вже далеко не вперше граєте проти команди «Мастер». Чи були якісь сюрпризи в цій грі від вашого суперника? Чи все було очікуємо?
Ви знаєте, були деякі сюрпризи з їхньої сторони. Вони дещо по-іншому виглядали в інших іграх, на тренуваннях, спарингах ми з ними завжди спарингувалися. То інші відчуття були, звісно ж, все добре.
Після цієї гри ви вже близько підбираєтесь до першого місця. Як вважаєте, чи зможете поборотись за першу сходинку?
Звісно. У нас задача боротися за першу сходинку. У нас є колектив, ми, в принципі, вже три роки в цьому складі граємо. То тільки найвищі задачі.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.
Дякую. І, користуючись нагодою, хотів би поздоровити нашого гравця Сергія Пихенька з днем народження. У нього сьогодні день народження. І ця перемога присвячується йому.
Добре, добре, дякую.
І вам дякую.